Я ходив з листівками в листопаді дев'яносто першого, агітуючи за незалежну Україну по Миколаєву. п'ятдесят відсотків квартир не відкривалися. При цьому через двері казали всі можливі матюки, щоб ви здохли, одним словом. Прокляті фашисти, які хочуть там розірвати наш прекрасний Союз. В частині випадків мені це казали, відкриваючи двері, і лише умовно десять відсотків людей казали: дякую, хлопці, молодці. Ми були в абсолютній меншості до останнього тижня перед голосуванням. І в одній з квартир мені відкрив двері чоловік, такий весь в наколках, втягнув мене в квартиру. Я думав, що він мене буде бити, такі випадки були. Але він сказав: землячок, я тебя, тебя не сдам, тебя не посадять, я нікому не скажу. Я кажу, чому? Каже, ну ти що, ти тронувся головою? Не можна такі речі говорити. Коротше, він не знав про незалежну Україну. В листопаді дев'яносто першого не знав, що в серпні Україна проголосила незалежність. І те, що я до нього прийшов з листівкою за самостійну Україну, він вважав, що я супердисидент, що я борець за свободу, і він сказав, що він нікому не скаже.